Слава Ісусу Христу! Знаєте, що я зауважив останнім часом? Що список померлих людей, за яких я молюся, звичайно, це є найперше померлі з моєї родини, усопші парафіяни, загиблі воїни, але так само і люди, знайомі мені. Цей список дуже стрімко зростає. Кожен день, якщо не кожен день, то раз в кілька днів я додаю до цього списку ще одне ім'я. Про що це свідчить? Про тимчасовість нашого земного життя. Про те, що рано чи пізно нас всіх чекає цей перехід. Перехід до вічності. І ця земля – це є тимчасове місце нашого проживання, перебування. Протоієрей Олександр Шмеман каже, що ця земля – це є дуже великий цвинтар. І кожен з нас очікує тільки свого часу, щоб впасти в землю цього світу. До чого призводять нас ці роздуми? Напевно, що не до якоїсь безнадії, зневіри, до якоїсь депресії, але для того, щоб ми правдиво провадили наше земне життя. Бо дійсно смерть є довкола нас. І навіть вчора ми бачили ці обстріли Києва, обстріли дитячої лікарні Охматдиту, де загинули люди, де загинули маленькі діточки. Позавчора ми бачили новини, де сталася трагедія, аварія на Рівненщині. Всі люди не сподівалися, що вони відійдуть. Вони планували своє життя, вони хотіли жити, але смерть прийшла в їхнє життя. Не знаємо, коли смерть прийде в наше життя, але ми маємо бути до цього готові. Маємо готуватися, тому що не знаємо ні часу, ні години, коли Господь прийде, щоб судити нас цим частковим судом. Чи будемо ми готові? Напевно, що маємо задавати собі це запитання, чи я є готовий вже сьогодні, якщо мене Бог покличе, стати на Божий суд. Кожен день зростає список імен, за яких я молюся у своїх приватних молитвах, у заупокійних літургіях. І цей список стрімко зростає.
І це спонукає і мене, і хочу, щоб спонукало кожного з нас задумуватися над нашим короткочасним життям. Живімо так, щоб бути готовими вже сьогодні стати на Божий суд. Наповнюємо наше життя добром, милосердям, прощенням, вірою, молитвою, добрими ділами. І тоді насправді не страшна буде нам ця година, тому що це буде тільки годиною повернення додому нашого Небесного Батька. Амінь.